Добрий день, мене звати Галина. Ось чим вирішила сьогодні поділитися. В багатьох моїх відео фігурували різні мої овочі, квіти. В даному випадку хочу згадати про кабачки. А чому? Пішла я в магазин, звичайно, в мене вже своїх нема. Вже город виорали дещо, там, правда, залишилося. І побачила, що продаються кабачки. І так мені згадали свій врожай, свої різні кабачечки, як я їх вирощувала, що я з ними готувала. І вирішила я сьогодні розповісти вам про свій рецепт човників фаршованих із кабачків. Я їх дуже люблю, насправді готувала я їх ще влітку. Але ж вирішила собі купити ось зараз восени в листопаді, зготувати ще, ну а з вами також поділитися тим рецептом. Повторювати, зараз мені їх готувати вам показувати, думаю, нема смисла. Поділюся тим рецептом, що вже я знімала і приготувала влітку. А кабачки у мене були і жовтенькі, як тільки що я показувала, і ось такі кабачечки, тобто були різні. Ну, зараз мова не про сорти і не про гібриди. А насправді я ділилась вже цим рецептом, але в короткому відео. Послухайте і зараз.
Ось я сьогодні вирішила зробити отакі човники із кабачків. Кабачки порізала пополам, вийняла серединку, наповнила фаршем. Зараз певний час пропечу, це хвилин 20, напевно, але я час не фіксую, просто на них дивлюсь. А потім посиплю твердим сиром. І ось такі човники у мене бувають різні. Оце з фаршем, може бути із шампіньйонами, пожареними з цибулькою, або з цибулькою з морквочкою, хто вже як хоче. Ось таким чином наповнені, трохи їх ще раз я пропечу, а потім посиплю твердим сиром. Звісно, краще, щоб вони були однакового розміру. Ну, я які вибрала, такі меншенькі, як ось тут у верхньому рядочку. Але вони всі молоденькі, жовтенькі — це Golden Glory, зелененькі — це Кавілі Іскандери, там уже не додивлялася, які я вибрала. Отже, готуватиму. Смачного і мені, і вам, якщо ви щось готуєте.
Ну ось, вже я приготувала свої човники з кабачків. Ось такі вони у мене вийшли. Показую зразу на тарілках, а не на деко, тому що вони ж в мене різних розмірів. І я їх знімала поступово. Спочатку ці маленькі, а потім вже всі інші.
Ну що, зараз куштуватиму, і я вам розкажу, як же ж воно мені смакує. Та смакує, я їх роблю ж не перше. Ну, що ще хочу сказати, сиру варто давати більше. У мене так просто вийшло, тому що вдома був невеличкий шматочок. Ну, я вже використала, який є. В магазин не хотілося йти. А ще раз говорю, що я часто роблю не з фаршем, а з шампіньйонами, покришеними, пожареними цибульками. Можна з цибулькою, можна і з морквочкою. Ну, ось так. Смачного всім. А кабачки я люблю приготовлені по-різному. І жарені, і варені, і парені, і тушковані, жартую, звісно. Та, в принципі, то, напевно, і не дуже жартую. Отже, коли зараз і так довго ще буде продовжувати сезон кабачків, то давайте будемо готувати різні блюда із кабачків. Ось зараз обрала собі ось такого кабачка, ну, човника, вірніше, ну і скуштую, і вам розкажу. Ну що, одненького з'їла, ось тарілочка вже й пуста. Ну, знаєте, смачно. Ну, я то й знала, що буде смачно, але на що звернула увагу? Цього сезону я такі човники готую вперше, то я жарила просто, бо ще вони в мене недавно почались. І ви знаєте, в чому? Що у мене порівняно з минулим літом нова плита, плита газова, духовка електрична. Правда, я дуже хвилювалася, що світло пропаде, хоча почала швиденько готувати, коли воно знову з'явилось. Ну, встигла, молодець. <laughs> Сама себе похвалю, хто ще ж похвалить. От, і ви знаєте, набагато смачніше. Я вмикаю режим, щоб припікати і зверху, і знизу. Так? 180 градусів я використовувала температуру. І ви знаєте, що такі вийшли. У мене раніше так не виходило. Знизу також хрусткі, піджарені, пропечені, вірніше, кабачки. Знаєте, дійсно відіграло свою роль. Вони мені сподобались ще більше, ніж я їх готувала раніше. Ну, ось так. Бачите, смакота. Раджу і вам зготувати. Вони можуть готуватись по-різному, а я люблю кабачки.